Є така річ, як мотивація, і от у нас її було дуже багато. І були будівельники, трактористи, водії, юристи, от, і так далі. Військових не було в мене в взводі ні жодного. Тобто по приїзду в Запоріжжя я зрозумів, що може бути гірше, тому що там вже дуже було важко. Я народився в Ямпільському районі і проживав весь час в селі Тростянець називається. Весь час я проживав там, не подорожував, не був ніде в якихось лагерах і так далі, тому що ми жили бідно доволі. І з 15 років я вже працював на роботі, тобто на приватному підприємстві на току, де переробляють там зерно, де його повіють. З дитинства зрозумів для себе і тоді ще сказав, що в моїх дітях буде все. І тому що я знав, як це дитині важливо, тому що я це проходив. І я, відпрацювавши певний час в системі МВС, закінчив академію. І так як в мене батьків на той час не було вже, і, можна сказати, нічого не було. І я почав думати, де я за короткий проміжок часу можу заробити більше грошей для того, щоб придбати якесь житло. І, тому що до сім'ї, скажімо, я не задумувався над цим. А коли вже в мене з'явилася сім'я, я зрозумів, що потрібно щось шукати, робити. Тому був змушений, можна сказати, і поїхати за кордон. Побував в багатьох країнах, від Польщі, закінчуючи Італією, Австрією, і Швейцарією. Коли почалась війна, знаходився безпосередньо за кордоном. Для мене вона почалася в 10 годин ранку <laughs> на наступний день, тому що я спав. І проснувшись, як зараз пам'ятаю, побачив безліч пропущених і від друзів, і від дружини. І я так думаю, щось, що таке? І почав телефонувати дружині. І дружина, звісно ж, на емоціях, це були сльози. І каже, що ракети літають, і в нас війна, і так далі. От. Не буду обманювати, Перевернулося все в мене тоді. Тому що, якщо ви пам'ятаєте і відео перші, коли і перші загиблі люди, і діти особливо, і інформація про зґвалтування наших жінок, ну це було дуже важко дивитися. Дуже важко. Спати не можеш, їсти не можеш, ну, і ти далеко від дому, і це переживання, що ну, треба негайно їхати, треба щось робити і так далі, що я й зробив. От. І це була дуже важка поїздка емоційно, тому що моя дружина ну, відмовляла мене, тому що я ще в 14-му, 15-му був, і вона розуміла повністю, що мене чекає. От, але я все одно прийняв рішення і готовий був на той момент, тобто до всього. Ми переїхали на українську сторону, там я зустрів ще одного такого, як я, ну, українця, тільки він з Хмільника, він також їхав додому, повертався для захисту, але власним транспортом. Я підсів до нього, от, і ми виїхали з кордону, це був, звісно, болюча така картина для мене, тому що я більше, мабуть, 40-кілометрова пробка була до кордону. Це були покинуті машини, деякі машини були простріляні, без скла. Було багато жінок з дітьми, які просто йшли там кілометри до кордону, тому що вся дорога була закрита, і узбіччя машинами і так далі. Багато радісних таких моментів було, ну, тому що багато було людей, які просто стояли на узбіччі, щось готували, пригощали чимось, там, надавали якесь тепло, там, воду. Доїхали в 10 годин вечора до Вінниці. От, теж багато вже блокпостів було на той час. І не скажу, що багато автомобілів їхало в сторону Вінниці. Майже всі автомобілі їхали навпроти нас, і це було рух навіть по зустрічній. Я приїхав в Вінницю, рано я пішов в воєнкомат, і 3 числа я вже був призваний в військову частину. На Нацгвардії в місті Вінниці. Я туди потрапив, ми швидко пройшли злагодження. Вже коли в навчальний центр нас відправили, вже в навчальному центрі, ну там вже нас вдягнули, от, щось там навчили, скажімо так, на швидку руч. І ми поїхали в місто Мар'їнку для виконання бойових завдань в складі батальйону оперативного призначення. От, і можна сказати, після вже ротації, от, тобто через півроку, це перший раз я побачив свою дружину, дітей. Були важкі півроку, дуже важкі, тому що тоді бої були такі важкі.
Якщо чесно кажучи, я їхав і допускав таку, ну, що я можу не повернутися, я був до цього готовий. Слава Богу, повернулися і втрат, ну, не так було багато, як, на жаль, зараз відбувається. І маю з чим порівняти, сказав, що в 22-му році нам тоді було легше, тому що і російські війська тоді не були такими, якими вони є зараз. Це були солдати, військові, які, скажімо, не були повністю підготовлені і до війни. Тоді було легше, тому що вони уявляли, що це буде легко. Всі ж говорили, що там Україну за 3 дня, і що в нас нічого немає, і десь в якійсь мірі так і було. У нас багато чого не було, багато чого не вистачало, але є така річ, як мотивація, і от у нас її було дуже багато. Тому мотивовану людину важко зупинити, тому що нас боліло, тому що ми йшли за свою державу. От. Різниця між тоді і зараз – це в тому, що в той час і росіяни не економили. Вони виїжджали, вони спочатку вистрілювали повну, наприклад, касету граду, от, потім вони вже коригувалися і могли іншу касету градів, якщо вони промахнулися, знову стріляти. Зараз же ж по-іншому, і ми бачимо, що вони також економлять. І у них з'явилось, ну, розумне використання вже. Так як тоді їм було байдуже, вони просто стріляли. А зараз вони там випускають 3, наприклад, постріли, дивляться, коригують і далі іншу касету. Тобто от така різниця. Різниця в підготовці. Я особисто можу сказати, що, на жаль, це погано для нас, але Росія дуже швидко вчиться, дуже швидко вчиться. Багато чого було. І навчання було, і поїздка за кордон на навчання також. Багато нам іноземні держави допомагали і саме екіпірування. Тобто на одного військового, от, можна сказати, десь в районі 200 тисяч Давали саме речами. Тобто це були і бронежилети, і каски, там, і розгрузки, і різні набори. Там. Після навчань от, цих нас у складі цілого батальйону перевели в інший підрозділ, який називається зараз «Червона калина». Скажу чесно, нас ніхто не питав. От. Ми всі в складі батальйону були туди переведені і пізніше виконували завдання на Запорізькому напрямку в районі населеного пункту Вербове. Скажу, що в 22-му році, коли там я був старшим позиції в районі Новомихайлівки, кожен день були штурмові дії з боку ворога. І було доволі, ну, будемо говорити чесно, і страшно, і ти не розумів і не знав, чи ти зможеш їх зупинити. Це кожен раз ти не знаєш, як воно закінчиться. Ну, єдина надієшся на себе, на своїх побратимів і на те, що вистачить БК, щоб їх зупинити. І коли їх зупиняєш, думаєш, ну, класно, да. От, але в той момент теж по нас багато чого працювало, і я думав, що це вже, ну, все, тобто гіршого якогось ще не може бути. Але от по приїзду в Запоріжжя я зрозумів, що може бути гірше, тому що там вже дуже було важко. Важко було дойти до позиції, і по інтенсивності того, що прилітало по нас, це 24 години на 7, тобто постійно різноманітні види озброєння, скажімо, прилітали постійно. І було дуже тяжко.
Ще трошки, братик. Ще трошки. Ще трошечки. 10 метрів.
Моя дочка в 3 роки, вона молитву вивчила. І молилась кожен вечір, тому що батько там десь не виходив на зв'язок. І, повірте, були моменти дуже важкі. І хочете вірте, хочете ні, були моменти, коли я вже там от не міг копати там на Новомихайлівці. Ну, мені було важко дуже. Я хотів відпочити там, чи що. От, я просто вже не міг. Я так став, думаю, ні, я не можу вже там копати. І я прямо так чув оці молитви, що мені, як моя сім'я каже, що давай, ну, давай, ти ж обіцяв нам. Ти мусиш вижити, ти мусиш вернутися. Я думаю, ні, я повернуся, я ще вкопаю там собі трохи, щоб Ну, тому що там десь 3% додав, там десь 2% додав, там і, ну, більше в тебе відсотків, що ти виживеш. Я так своїх хлопців всіх мотивував, кажу, не лінуйтесь, копайте, чуєте приход, падайте завжди там. Байдуже що під тобою? І кров, і якісь трупи, і так далі. Потрібно падати, де тебе застало. Тобі має бути це байдуже. Перше має бути зберегти життя і здоров'я.
Ми почти на місці. Ох!
У нас в взводі так склалося, що ми з перших днів, тобто з березня місяця, з 2 березня, ми разом. І ось тільки там півроку назад ми вже в різних частинах знаходимося, скажімо так. А до цього то ми 2,5 роки були постійно разом. То можете уявити, вночі там без світла, просто по силуету, по походці я міг знати, хто це йде. Настільки ми вже добре себе знали. Люди були різних професій, це і різного віку. Було і від 23 роки у мене в взводі, і було і 58 років. І були будівельники, трактористи, водії, юристи, от, і так далі. Військових не було в мене в взводі ні жодного. Тобто єдиний, хто я був, це з бойовим досвідом. І те, якщо це можна назвати такий досвід, як зараз, тому що в 2014-2015 році тоді, ну, не було взагалі, скажімо, ну, 5% можливо було того, що відбувається зараз. От зараз мені подобається, що влада внесла вже відповідальність і примусові дії, ну, надала можливість застосовувати примусові дії саме для евакуації дітей. Ну, як на мене, це потрібно було зробити ще тоді, тому що, на жаль, були такі моменти незрозумілі для мене і не дуже приємні, коли ти їдеш на нуль, ну, вас везуть, там, да, я в броні, вже в касці, там, з повній екіпіровці, з зарядженим автоматом. І я спостерігаю просто там за 7 кілометрів там, від нуля, там крайнє якесь село, от, діти катаються на велосипедах. І збоку вирви, там щось горить, ну, тобто йдуть активні бойові дії, і вони просто катаються. І в тебе таке питання, а чому вони досі тут? А скажу чесно, Я не можу сказати, що я зараз мотивований так, як був мотивований тоді, тому що я тоді їхав, не думаючи ні про що. От коли я їхав за кордону, я, ну, думав тільки про те, що потрібно захищати, потрібно щось робити, і з надією, що от <clears throat> в моїй державі все зміниться. На сьогоднішній день, <clears throat> бачачи, що робиться на фронті, яку ціну ми платимо, скільки хлопців гине, інколи бачачи, <clears throat> що відбувається, ну, не можна сказати в нас в державі, але в певних відомствах, да, коли когось ловлять на хабарі, а ти інколи скидаєшся з хлопцями просто на пальне, то, ну, ти не розумієш. І нам завжди говорять, що от нас там не вистачає грошей, нема грошей. Так, можливо, треба краще відноситися до цих таких нюансів. Не давати, щоб хтось там крав, щоб хтось там якусь корупцію розповсюджував і так далі. Тому що це також ворог. Чесною. Це по відношенню до всіх, і до своїх людей, і до партнерів закордонних, духовною. Щоб в нас була оця, знаєте, ну, духовність, вона робить людину такою вищою, такою делікатною, тонкою по сприянні і до всього, рівною. Тобто, щоб в нас були рівні можливості всіх людей. І багато. І саме найбільше я би хотів би, щоб ніхто ніколи, хто б не прийшов до влади, не дозволяв забувати про цю війну.